Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Молодці! На вулиці холодно, морозно, люди одягають теплий одяг. Ось і Оленка зібралась на прогулянку, а однакові рукавички знайти не може. Давайте, дітки, допоможемо Оленці знайти однакові рукавички. Подивіться, як багато у мене різнокольорових рукавичок, але вони, дітки, переплутались. Нам потрібно знайти рукавички одного кольору. Ось якого кольору рукавичка? Жовтого, шукаємо жовту рукавичку. Ось дві жовтих рукавички, синього кольору рукавички, коричневого кольору шукаємо рукавичку. Так, ось у нас дві рукавички. Рожевого кольору однакові рукавички і зеленого кольору. Молодці, дітки! І Оленка навчилась знаходити однакові рукавички. Тепер Оленці буде на прогулянці не холодно. Оленка бажає вам усім гарного, мирного дня. До побачення, мої любі дітки. До нових зустрічей!